Збираю собі їжу у подорож, адже місце, куди я вирушаю, не передбачає походів у кафе та ресторани. До речі, це дуже класна бутилка з Горган. Снеки зібрала та хочу спекти сирну запіканку. Для більш цікавого смаку додам чорний часник. Всі інгредієнти я додавала на око, так як готую запіканку вже не вперше. Я додала приблизно триста грам кисломолочного сиру, триста сметани і сто грам муки. Також чотири цільні яйця. Муку цього разу взяла житню. Всі інгредієнти добре перебиваю блендером. До речі, оце дуже класний сир з А Т Б. Крім нього додала ще курячу копчену грудку, кілька помідорок та чорний часник. Часник я перебивала блендером. І в кінці всю начинку перемішала лопаткою та викладаю в силіконову форму. Зверху я ще вирішила посипати сушеними травами і додала зеленої цибулі. Частину сиру я висипаю зверху і також зверху трошки пармезану. Іншу частину сулугуні я замішала в саме тісто. Ставлю пекти приблизно на сорок хвилин, а тим часом приготую бутерброди. Дуже люблю саме оцей тостовий хліб. В якості упаковки для бутербродів я використаю листовий пергамент, він мені здається найзручнішим. А взагалі хочу купити та використовувати в поїздках вощанки, так як це є більш екологічно. Якось відмічали магазинчик, необхідно знайти та написати їм. А ще візьму трошки фруктів з собою. Пройшло сорок хвилин і запіканка готова. Аромат і смак у неї просто неймовірний. Тому відтепер завжди у солені запіканки я буду додавати житнє борошно.